Кого потрібно наняти, який штат співробітників для повноцінного функціонування невеликого швейного цеху. Друзі, я думаю, всі чудово розумієте, що в залежності від масштабів того чи іншого швейного виробництва, чи це невеличке ательє, чи це велика фабрика, штат буде змінюватися. Сьогодні поговоримо в середньому. Перш за все, це швачки. Кількість швачок залежить від масштабів виробництва. Друге – це закрійник або закрійники, знову-таки від масштабів виробництва. Третє – це технолог-конструктор, який займається розробкою лекал на випадок, якщо на вашому виробництві буде така послуга, як розробка лекал. Четверте – це бухгалтер. Бухгалтер зазвичай він не сидить на місці, він приходить і уходить, вирішує якісь ваші питання з бухгалтерії, але він повинен бути. П'ята особа – це менеджер, який приймає замовлення і веде переговори з клієнтами. Відділ контролю якості, тобто люди, які перевіряють вироби на якість пошиву. Наступне – це начальник виробництва, який керує саме швейним виробництвом, процесом пошиву, партіями і так далі. Зазвичай і начальник виробництва, і бухгалтер, і веде переговори з клієнтом, і відділ контролю якості <laughs> часто це один і той власник, а іноді власники самі і деякі виконують операції як пошив або розкрій, але я б не радила робити якусь роботу на виробництві власника. Для того, щоб цех функціонував нормально, потрібно займатися всеціло клієнтами і переговорами з ними. Але це моя думка і моє ведення бізнесу, у кожного це індивідуально. Я не назвала, звичайно, таки ще прибиральницю, я не назвала ще маркетолога, який веде рекламу, я там не називала ес ем ем-спеціалістів, але ми говоримо про внутрішню роботу виробництва. Це такий базовий штаб, який повинен бути для функціонування невеликого швейного виробництва.